Ухвала імені України, вступ на апеляційну частину 21 жовтня 2025 року слідчий суддя Хмельницького міськрайонного суду Кирик за участю секретаря судового засідання Панашко, скаржника Мороза, прокурора Данилишина, розглянувши відкритому судовому засіданні в залі суду скаргу Мороза Сергія Володимировича на постанову слідчого першого слідчого відділу ТУ ДБР розташованого міста Хмельницького Бондаря від 30 червня 2025 року про закриття кримінального провадження номер 6 2025 24 00 1 40 111 від 30 січня 2025 року відомості внесення ЄРДР за ознаками правопорушення, передбачено частиною 2 365 Кримінального кодексу України, керуючись частиною 2 376 КПК України, постанова ухвала скаргу задовольнити, скасувати постанову слідчого першого слідчого відділу ТУ ДБР розташованого міста Хмельницького Бондаря від 30 червня 2025 року про закриття кримінального провадження номер 6 2025 24 00 1 40 111 від 30 січня 2025 року, відомості внесення ЄРДР за ознаками правопорушення, передбачено частиною 2 365 ухвала оскарження підлягає, набирає законну силу з моменту проголошення, повний текст буде оголошено 22 жовтня о 14:00. Сергій Володимирович, ухвала зрозуміла? Постанова скасувала, оскарженню підлягає. Зрозуміло?
Я вам дуже щиро дякую. Нарешті справедливість взяла гору і незаконне рішення слідчого ТУ ДБР Євгена Бондаря від 30 червня 2025 року про закриття кримінального провадження щодо побиття мого сина працівниками ТЦК та поліції скасоване. Маю надію, що слідство буде відновлено і проведено належним чином, а винуватці будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Щиро хочу подякувати слідчому судді Кирик, яка відновила закон і справедливість, та побажати їй подальших успіхів на ниві правосуддя. Сойки напали на синичку, побили її. Тільки що був свідком, як дві сойки напали на синичку. На льоту її вдарили, і синичка впала. Сойки сіли на гілку каштана і чекали, поки я відійду. Змушений був взяти синичку в руки, щоб віднести в безпечне місце. Синичка переживає, але з нею все буде чудово.